Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський не виключає можливості присутності представників Росії на другому саміті миру, підготовку до якого зараз веде Офіс українського президента. У інтерв'ю французькому виданню Le Monde Володимир Зеленський підкреслив, що зараз більшість світу говорить, що на другому саміті миру представники Росії мають бути представлені, інакше ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Росія проти України, і це є сторони цієї війни, і тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. Ця заява Володимира Зеленського схарактеризована французькими журналістами як певне пом'якшення українських позицій на тлі подій на російсько-українському фронті. Однак залишається чимало питань, на які варто було б відповісти ще на тлі підготовки до цього другого саміту миру. Перше питання пов'язане з тим, що і під час першого саміту миру було відомо, що Росія і Україна є воюючими сторонами, і що без участі Росії закінчити війну проти України практично не є можливим. І саме це стверджували, зокрема, представники Китайської Народної Республіки, які категорично відмовилися від участі у саміті миру, мотивуючи це тим, що без представників Російської Федерації проведення будь-якої мирної конференції є безперспективним. І тоді і сам президент України Володимир Зеленський, і інші представники українського політичного керівництва полемізували з цими заявами як китайців, так і інших лідерів, які виступали проти участі своїх країн у саміті миру, вважаючи, що це не дасть жодних реальних результатів. Що змінилося між першим і другим самітами? Чому на першому саміті Росію можна було ігнорувати, а на другому вже ні? Ну, з іншого боку, ми знаємо, що Україна і перед першим самітом пропонувала запросити Росію на другий саміт, коли буде розроблено сильну спільну позицію держав-учасників конференції. Чи є зараз ця сильна позиція, яка якимсь чином впливає на позицію російського політичного керівництва? Друге питання пов'язане із указом президента України Володимира Зеленського, який забороняє перемовини із президентом Росії Володимиром Путіним. Чи можна запрошувати представників Російської Федерації на будь-яку міжнародну конференцію, яка буде вважатися частиною перемовного процесу Москви і Києва, в разі, якщо сам президент Росії не вважається президентом України фігурою для перемовин, та й його легітимність ставиться Володимиром Зеленським під сумнів після останніх виборів очільника Російської держави?
Звичайно, Володимир Зеленський говорить про російських представників, які мають прибути на саміт миру. Однак будь-яку делегацію на цей саміт затверджує президент Російської Федерації Володимир Путін, який вже давно вимагає від України скасування указу президента України щодо неможливості перемовин з президентом Російської Федерації. Чи готовий Володимир Зеленський скасувати цей свій указ, виданий відразу після трагічних подій на Київщині, для того, щоб провести перемовини із представниками Російської Федерації на мирному саміті? Ну і знову таки, які це мають бути представники? Якщо саміт відбувається на рівні голів держав і від України там присутній сам президент України Володимир Зеленський, то чи може бути так, щоб від Росії був присутній президент Російської Федерації Володимир Путін, якщо він, до речі, захоче бути присутнім на такій зустрічі? І це вже третє, але найголовніше питання. Російська Федерація неодноразово давала зрозуміти, що вона не збирається брати участі у форматі саміту миру. Про це говорили практично всі представники керівництва Російської Федерації. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, коли зустрічався із представниками Швейцарської конфедерації напередодні першого саміту, на який Росію не запрошували, підкреслював, що він не бажає брати участі у форматі, який ініційований Україною, а Швейцарію натомість вважає недружньою державою. Ну, ми зараз не знаємо, де відбудеться другий саміт миру, якщо він взагалі відбудеться. Можливо, він відбудеться у державі набагато більш лояльній до Російської Федерації, ніж Швейцарія. Це має бути насамперед держава, яка не запровадила жодних санкцій проти Росії і підтримує з цією державою плідні економічні і політичні взаємини. Однак таких держав чимало серед тих країн, які підтримують і хороші стосунки з Україною. Це Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, врешті-решт, Китайська Народна Республіка, якщо у Києві готові вважати Китай державою, яка є нейтральним в російсько-українському конфлікті. Але в будь-якому разі залишається найголовніша проблема. Росія, очевидно, хотіла проводити перемовини з Україною у форматі, який запропонує сама Москва, а не у форматі, який запропонує Київ. Росія навряд чи буде брати участь у форматі, який буде виглядати так, ніби її запросили Україна та союзники і друзі України, та ще й на умовах, які є абсолютно неприйнятними для самої Російської Федерації. Я хочу нагадати ці умови. Умови для початку переговорів з Росією. Україна має погодитися із російським статусом Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України, Криму І Севастополю, визнати, що питання цих територій є закритим. Українська армія має залишити ті території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які зараз знаходяться під контролем легітимного українського уряду. Україна має наголосити на своєму нейтралітеті і відмовитися від вступу до НАТО, що, очевидно, буде потребувати змін в Конституції України, в якій, як відомо, євроатлантична інтеграція визначена як один з пріоритетів. А також Україна має піти на шляхи до денацифікації України, що буде означати заборону політичних партій і об'єднань, які взагалі виступають за український суверенітет, а можливо і боротьбу з членами і активістами цих політичних організацій, які б могли створити певні проблеми для керівництва Російської Федерації з точки зору встановлення контролю над українською державою, навіть в разі, якщо російська армія не буде знаходитися на всій нашій території. Ну, це реальні російські умови. Інших поки що немає. Ну і от тоді виникає досить непогане питання. Перше, чи збирається Україна погоджуватися з цими умовами, які фактично ставлять під сумнів можливість функціонування української держави як такої? Друге, чи готова Україна погодитися інституційно із відмовою від власної території, і з тим, щоб її війська залишили ту територію, на якій вони знаходяться, принаймні на сьогоднішній день? Третє. <laughs> Чи збирається Росія взагалі в такій ситуації брати участь в будь-якому саміті миру? Тому що українська делегація може просто приїхати туди, в такому разі, куди їй скажуть росіяни, і там підписати цю угоду про капітуляцію. Можна в Пекіні, можна в Ер-Ріяді, а можна просто в Мінську чи в Москві, чого там далеко їхати. І п'яте. Якщо ми все це прекрасно розуміємо, де, на якому глобусі знаходиться світ, який бажає присутності Росії на другому саміті миру? От що цікаво було б дізнатися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!